А зараз ми зробимо м'яку іграшку кролик весняний, можна кролик великодній. Він має такий чудовий декор, квіти. Можна, звісно, використовувати іншу тканину, це можуть бути смужки, крапочки, однотонна тканина, але в мене була така яскрава з квітами, тому буде такий самий кролик. Вам буде потрібно роздрукувати кролика з шаблону, який є в описі під цим відео. Або, можливо, ви виготовите для себе інший дизайн кролика, який буде вам підходити. Врізаємо кролика. Як вирішити, де виворотня сторона, де лицьова сторона на тканині? Та сторона, яка яскравіша, та є лицьовою. Та, яка не така яскрава, то є виворотньою стороною. Складаємо лицьову до лицьової сторони і вкладаємо кролика посередині вашої тканини. Обов'язково має бути повітря 1 см справа, 1 зліва, зверху і знизу. Приколюємо кролика булавочкою викрійку до тканини. Беремо ручку-стирачку, або олівець, або крейду, або мило, що у вас є, і обводимо викрійку цього кролика, не додаючи ні жодного міліметра до трафарету. По цій лінії ми будемо шити, а запас потім, щоб не розпустилася ниточка, ту, якою ви будете шити, просто будете вирізати 5 мм від кролика. І все. Бачите, ручка-стирачка на тканині так само витирає гарно, і ще вона видаляється гарячим повітрям. Якщо ви праскою тут поводите, ручка-стирачка повністю втратить свою дію і не буде ніякого контуру. Потім голочками знову сколюємо. Зшивати можна цей виріб за допомогою швейної машинки або за допомогою звичайної голки. Беремо голку з вушком, відрізаємо 1 метр ниточки білої звичайної, або в колір тканини, якою ви будете виготовляти зайчика. Продіваємо вушко, на краю робимо вузлик і починаємо шити. Хочу вам сказати, що в цьому місці в кролика бажано залишити отвір для початку, щоб ви могли його вивернути і заповнити наповнювачем. Ось тут має бути у вас відкритий отвір для початку, для того, щоб заповнити і вивернути кроля. В цьому місці залишаємо незашитим кролика.
І шиємо. Голочку я взяла ось таку з великим вушком, щоб ви подивилися, але шити зручніше голочкою з маленьким вушком. Будемо використовувати шов, який називається перед голкою. Він дуже міцний, для ручного шиття найкращий. Він дає такий ефект машинної строчки. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб не стягувалось. І зверніть увагу, кролика я не вирізала, я буду вирізати його вже після, коли я його прошию. Таким чином у вас є полотно, з яким ви працюєте, воно міцно тримається, нічого ніде не з'їжджає, і ви швиденько можете прошити будь-яку форму. Це можуть бути і вушка, і хвостик кругленький, і все буде зручно. Раджу вам саме таким способом виготовляти всі іграшки, інтер'єрні або іграшки для розваг дітей. Ну, а якщо ви дитина, яка виготовляє цього кролика, раджу скористатися саме таким способом, не вирізайте. Намалювали і прошиваємо по тій лінії, яка в нас є. Ось так, швидко, швидко, швидко. Коли кролика ви вже прошили, весь контур у вас прошитий, беремо ножиці і починаємо вирізати. Поруч зі швом, який у вас є, пропускаємо 5 мм і вирізаємо. Слідкуйте уважно, щоб не порізати вашу нитку, якою ви тільки що прошивали тіло кролика. Повторюємо ті самі вигини, вушка, обличчя, носик, лапки обережненько. Тут є маленька така краплиночка, ви її просто розрізаєте і все. Все, кролик вирізаний, має отвір ось тут, і ми його вивертаємо. Вивертаємо за допомогою палички для суші. Ось так туди все проштовхуємо, як носочок, так? І вивертаємо. В носочку у вас вушок немає, а в цього зайчика вушка є. Витягуємо йому хвостик, лапки, паличкою все проштовхуємо, слідкуємо, щоб все з'явилося ззовні. Сильно не штикайте палкою, щоб не порвати шов, бо тканина у вас тендітна, ниточка теж, і можна, якщо сильно-сильно штовхати, можна прорвати, і тоді треба буде зашивати, ну, буде не дуже зручно. Отак, паличкою шукаємо хвостик і зайка вивернутий. Тепер заповнюємо його наповнювачем. Наповнювач у вас може бути наповнювач для іграшок, ось такий силіконовий, може бути порізаний на великі, невеличкі шматочки синтепон, може бути взагалі вата.
Ну, щось таке, яке вкладають в м'які іграшки. Те, що у вас є. Я раджу наповнювач для іграшок. Він тримає гарну форму, можна прати виріб, можуть дітки з ним гратися, може бути як інтер'єрна іграшка, виконувати багато функціональних таких задач. І заповнюємо. Щоб заповнити вушка, вам треба гарненько-гарненько велику масу таку наповнювача відправити в сторону вушок. Потім взяти паличку і туди проштовхнути до вушок. Так це робимо спокійно, поступово, трошечки додали наповнювача і далі його туди проштовхнули. Слідкуйте, щоб у вас була гарно наповнена форма, щоб кролик був міцненький, достатньо йому було там наповнювача. Якщо буде мало, він буде такий хиткий, буде падати весь час. А якщо буде достатньо наповнювача, він буде гарно тримати свою спинку, буде радий спілкуванню з вами або з дітками. Я склала вже сюди багато-багато наповнювача, кролик мій вже сидить. Зараз покажу, як його зашити. Знову ми беремо голочку, робимо вузлик. І щоб у вас не був відкритий край, бачите, нитки тут стирчать. Обережненько туди все сховали і заводимо голочку всередину зайчика. І починаємо шити через верх, я називаю, з'єднуючи два края, і щоб нічого не сипалося звідти, підтягуючи гарненько ниточку на спинці. А тепер переходимо до найцікавішого – декорування. Для декорування я обрала стрічечки, які в мене були, два кольори. Бачите, я вже виготовила двох зайчиків однакових і зроблю їм декор схожий. Пірячко в мене є різнокольорове і ось такі штучні букетики, квіти. У мене ще є ось такі квіточки. Зараз будемо їх кріпити і дивитися, які будуть найбільше підходити. Зайчику першому, якого я буду декорувати, я обрала йому ось такі три кольори стрічки, зразу зав'яжу на шию. Навколо шиї обводжу стрічечку і зав'яжу на вузлик. Стрічки яскраві, гарно будуть пасувати до великоднього столу, можна цих кроликів посадити десь поруч, і вони будуть гарно виглядати. Можна на корзинку, можна прикріпити на віночок, підв'язати до дверей вашої оселі. Якщо якась є довга ленточка, ви можете її відрізати. Можна зробити бантик, можна залишити довгі стрічечки, як вам буде подобатись. І сюди буду вправляти квіточку. Весь кролик в мене і так заквітчастий, тому я думаю, що багатенько не треба, але декілька таких суцвіть можна і додати.
Зайве потім можна відрізати ці всі хвостики зелені, щоб вони не заважали. Маю ще ось такий букетик. І додам пірячко. Можна гілочки додати верби, якщо у вас є. В мене нема гілочки, тому я декорую тим, що в мене є. Таке рожеве пірячко. Дивіться, яка краса. Оцей декор з квітів, які мають таку проволочку, можете заховати ось так. І, можливо, там треба буде зняти, змінити декор, ви можете його зняти і в будь-який момент поміняти, або на наступний рік зробити іншу прикрасу вашому зайчику. Перший зайчик готовий, тепер декорую другого зайчика. Таким самим чином зав'яжу йому на шиї ось такі стрічки на два вузлика, щоб не розв'язувалися. Такий невеличкий бантик сформувався. І додам сюди знову пірячко, таку срібну квіточку, таку червону квіточку ще вирішила, що мені дуже хочеться додати. Ви можете додати сюди штучне яйце або якесь солодке прикріпити. Якщо робите такий декор, дітки можуть знаходити десь біля ошийничка цього зайчика солодкі яйця з шоколаду, наприклад, або якісь смачні штучки. Ну, задекорувати можна і чимось солодким. Ось такі гарні великодні кролики в мене вийшли. Такий легкий декор, по дизайну до кролика дуже схожий, квіти, листочки. І два таких кролики будуть прикрашати нашу студію. Дякую вам за перегляд, за вподобайки і за підписку. До зустрічі в нових відео. До побачення!